Ви з Франківщини. На Франківщині, на Західній Україні, це дійсно величезне свято, якого чекають цілий рік. У вас у родині, коли ви переїхали до Києва, залишилися ці франківські традиції?
Е, Першим часом ми навіть намагалися їздити е, постійно у Франківськ, не залишатися тут в Києві. Просто сідали в машину і їхали до, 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 до батьків, їхали до бабусі, коли вона ще була жива. Але е, на даний момент це стало робити складно. Тому що, ну, часи такі, все-таки поїхати е, на автомобілі спеціально під свято. Я розумію, що це традиція, але трошки важкувато.
Сьогодні зірковий майстер-клас. А ви самі вмієте писанки розписувати, щоб майстер-клас давати?
Я ніколи цього не робив, і мої діти сьогодні будуть робити це вперше.
Мотив якийсь вже вигадали?
Ну, скоріше всього, це якісь гуцульські наші прикарпатські мотиви, а, можливо, в чорно-червоних кольорах.
Щось даруйте дітям на Великодень, аби заохотити їх, аби вони весь наступний рік себе гарно поводили.
Мобільний телефон не рахується?
Мобільний телефон рахується на Великдень?
<laughs> А чому б і ні?
Так.
Просто так співпало. Молодшому ще зарано, а от старшому давно обіцяли.
Діти спортом займаються, дивлячись на батька?
Ну, діти, звісно, починаючи з чотирьох з половиною років займаються зі східними єдиноборствами, і плаванням займався старший, і боротьбою греко-римською. Багато чого спробували, так само, як і їхній тато.
Ось цей передвеликодній тиждень. Які обов'язкові традиції, яких обов'язкових традицій дотримувалися? Ну, важко сказати по вас, що ви постуєте і не їсте м'ясо сорок днів. Страсний цей тиждень. Що обов'язково робити? Хтось, приміром, миє вікна, хтось шию миє у четвер.
<laughs> Ну, у нас чисто завжди вдома, тому е, вікна ми час від часу і пилососимо постійно. Що стосується дотримування посту, звісно, ну, не можемо ми цього робити. Просто, ну, я не можу без м'яса жити. Один раз спробував, е, протягнув аж два дні і зірвався.